Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Ввечері після дощу. Вчора майже впродовж дня у нас був в Києві дощ. І під вечір він закінчився. Почало виходити сонечко. Далеко не хотіла йти, вирішила пройтись там, де поближче, але прогулятися. І ось реальний приклад життя. Жіночка прийшла, одягає навушники, зараз буде включати або аудіокнигу, або якусь музику, яка їй до вподоби, дивитися на водичку. Як варіант, чому б і ні. Як я в автобусі слухала музику і насолоджувалась краєвидами. Ну, як варіант, можна ще вправи фізичні поробити. Вчимося, дівчатка. Чи надовго, не знаю, які ми будемо <laughs> з вами учні. Життя покаже. Але це я не вчу когось життя, це у мене такі думки у голос. Можливо, хтось щось додасть, підкаже, тому що разом ми завжди велика сила і разом завжди краще. І разом легше, ти впевнено себе почуваєш, знаєш, що є підтримка. А коли ти знаєш, що в тебе є підтримка, о, це дуже велика сила. Ранок в Києві, ніч була, ви знаєте яка, жахлива ніч була в Києві. Ми з Катюнею, коли були шахеди, виходили на під'їзд, а коли вже була ракетна небезпека, то спускалися вниз.
Є загиблі, є постраждалі, поранені. 9 дітей. Хтось когось ще шукає, не може знайти. І коли була ракетна небезпека, і ми спускалися донизу, і там з песиками теж спускалися люди. Яка краса. І напружена дуже ситуація, але відволікають, як песики там щось між собою, там один з одним носом труться, а потім щось чують і так от зупинилися, вушка, так? Чомусь так це запам'яталось. І кожен сидить і дивиться в чат, що там, як там. І тут одна жіночка як засміється, ми не можемо зрозуміти. Тобто напруження, і хтось посміхається. Ні, він сміється. І каже, ой, дивіться, оце точно про нас. Каже, я б таке хотіла. О, вітер який пішов. Що там? Каже, ось хтось пише там, не знаю, де вона прочитала. Дуже хочу на деякий час лягти в якусь там лікарню. Дівчата, в мене зараз мізки зовсім не працюють. Те, що спали ось так, те, що неважливо. І каже, ну а що? Психіатрична лікарня, о, отак. Каже, там ти і виспишся, там тебе і погодують, там тобі і пігулки дадуть, там ти зможеш вдосталь посміятися або виплакатися. І ніхто не буде робити тобі зауваження. І ми так, ну, якось не дуже хотілося би в таку лікарню, але такі умови привабливі. Ну, тобто, знаєте, люди один одного підтримують, хоча всі думки про те, як там, в Києві, де біда та була, у нас теж було гучно, але, ну, слава Богу, ми тільки чули, а хтось відчув на собі. Таке реальне життя, такий руський мир. Або російський терор. Все можна ставити знак рівняння. Руський мір, російський терор. Знак рівняння. Інакше не скажеш. Зараз хочу піти подивитися, купити собі хумус, тому що я приїхала коли вівторок ввечері в Київ.
Я забула, що я в той день нічого не їла. То збиралася, ну, ви знаєте, яка ніч була в моєму місті тоді, якось я забула, що треба ще поїсти було. І вчора Катя каже: мам, чого ти нічого не їсиш? Кажу, та ну щось таке перекусила, так, щоб їсти, прямо сісти, поїсти. Бажання навіть немає. І думаю, о, хочу хумус. Ну, тут є такі невеличкі магазини, зараз зайду, подивлюся, маю надію, що там такі будуть. Так, до кави і все. Тому що сісти, їсти, щось, дівчата, зовсім немає апетиту. Зайшла в магазин, хумусу, як звикли, немає, але дивлюся, є з квасолею хумус. Взяти чи ні? Пила я хумус, але йду, дивлюся, думаю, що це бузок чи що? Ні! Акація квітне! Ви подивіться, яка вона гарна! Гарнюня! Отака акація тут. Гарнюня. Тут у дворах така краса, троянди, чорнобривці. Різні усілякі квіти біля ялинки. Сьогодні в Києві так прохолодно, всі в кофтинках, лише я в футболці. І мені прохолодно нарешті, тому що скільки було спеки, вже втомилися навіть від спеки, вже здавалось неможливо. А потім думаю, і в котрий раз нам здається, що це неможливо, але все одно життя продовжується, можливо все. Головне берегти себе і все буде добре. Зараз ранок, ну скільки, на пів десяту вже. Я буду завершувати відео, мої дорогенькі, тому що і ніч така була майже без сну. І мені хочеться давати щось позитивне, я не хочу. Але таке реальне життя вносить свої корективи, тому буду сподіватися на ваше розуміння. І то там мені писали, що не треба про політику. Немає ніякої політики, є людське життя. І особливо, коли воно залежить від інформації, фотографії когось. Якби не було того, то були б живі інші люди.
Отак. І знаєте, як складно, коли я ніколи не казала, у мене племінник на військовій швидкій допомозі, і кожен раз, коли вивозить поранених, а це декілька разів на день, і чути біль, відчувати під кулями, під шахедами буває біль пораненого, і яке щастя довелося його привезти. Тому я на цьому і роблю акцент. І немає тут політики, тут людське життя. Тому все, закриваємо цю тему. До зустрічі в новому відео. До побачення.